Доброго дня, мої хороші! Давайте ми з вами згадаємо, які пори року ми з вами вже знаємо. Отже, їх у нас чотири: зима, весна, літо, осінь. Малята, а яка у нас зараз пора року? Так, осінь. Діти, а скільки в осінь має місяців? Три. Вересень, жовтень, листопад. Отже, перший місяць вересень. Перший місяць осені вересень. Його назва прийшла з Полісся. Пов'язана вона із вічнозеленими кущами вересу, який буйно цвіте о цій порі. Часто вересень називають бабиним літом. Був цей місяць також ревуном, завером, сівним. Його дні ще теплі, здається, що літо знову повертається. На клумбах повно ще яскравих квітів, жоржин, айстр, чорнобривців. Достигають пізні сорти яблук, груш, опадає перше жовте листя. Другий місяць жовтень. За вереснем наступає місяць жовтень. Його назва пов'язана з кольором жовтого листя восени. Цю назву місяць має ще з часів Київської Русі. У народі його називали грязним, хмурним, листопадником. Поля вже давно прибрані, врожай зберігається в коморах. Відцвіли більшість квітів і лише хризантеми, що не бояться холодів, продовжують милувати наше око. Останні птахи відлітають на південь. Лісами жовтень сам іде. Листопад – останній місяць осені, пора опадання останнього листя на деревах. Назва листопад прийшла із західноукраїнських земель. У цей час там опадає листя, а на сході України дерева вже без листя. У Київській Русі останній місяць осені звався груднем, а перший місяць зими мав іншу назву. Народні назви – грудкотрус, листопадець, падолист. У листопаді часто йдуть холодні дощі.
Стає сиро, непривітно. Зранку бувають тумани, які поступово розсіюються з підняттям сонця над горизонтом. У листопаді часто бувають заморозки, а то й морози. Випадає перший сніг, який поступово тане. День ще скорочується. Відгадайте, будь ласка, загадку. Сонечко землицю вже не зігріває, із дерев пожовкле листя облітає, часом дощик ллється, птахи відлітають, у садах збирають щедрі урожаї. Коли це буває, малята? Так, восени. Листопад – осінній місяць осені. У народі його називають напівзимник. Кажуть, він вересню внук, жовтню син, а зимі рідний брат. В народі ще кажуть, що листопад зимі заспів, бо їй двері відчиняє. А зараз давайте доберемо слова, які найбільше підходять цій порі. Осінь яка, малята? Багряна, барвиста, безлиста, білява, брудна, вітряна, волога, димна, довга. І можна ще довго-довго добирати гарні слова до цієї чудової пори осінь. Діти, подивіться, до нас через вікно вранці залетів ось цей листочок. Упродовж ранку з ним бавився вітерець, то кружляв його у своєму танку, то підкидав його високо в небо. З якого дерева цей, малята, листочок? Ну, звісно, з клена. Це кленовий листочок. Так, дерева готуються до зими. Вони засинають. Земля підмерзає, і корінь не може напитатися води. Щоб не всохнути, дерева скидають листя. Окрім того, на листі затримується багато снігу, і дерево вже зламатися може. Опале листя зігріває землю, а ще є добривом для дерев. А я знаю одну історію, яку вам зараз розповім. Було це осінньої пори. У цей час майже всі люди йдуть до лісу по гриби.
Подивіться на золоту осінь. Отже, там вона найкраща. І одного разу на галявині зустрілися двоє людей. Вони навіть не помітили одне одного, адже обоє захопились красою осіннього пейзажу. Як там було гарно, як у казці стояли зачаровані дерева, ніби розмальовані різними барвами. Світило сонечко, і листочки виблискували, як у калейдоскопі. Здавались то золотими, то багряними, то пурпуровими. Один чоловік подумав: от якби я міг узяти це все до рук і принести, показати людям красу, яку я бачив. Він так і зробив. Повернувся додому і намалював ту галявину, щоб усі люди побачили ту красу. Ось вона. Він був художником, а другий чоловік був поетом і передав словами ту осінню красу. Ось послухайте. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба у мудрого дідуся дуба. Дві вербички, дві сестрички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь і малює неба просінь. І сріблясті павутинки, ясне сонце і хмаринки, пензлик біга без упину, гарна в осені картина. Дітки, давайте ми з вами загадаємо будову наших дерев. З чого вона складається? З коріння, стовбура, гілочок. А на гілочках у нас що? Листочки. Молодці. Продовжуємо далі. Діти, прогулюючись парком чи садом, ви, певно, помічали, як шелестить під ногами опале осіннє листячко. Шурх, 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 шурх. Який звук ми чуємо, коли йдемо по листячку? Правильно, звук Ш. Цей осінній звук живе в багатьох словах. Тож придумайте слова, в яких є звук Ш. Шапка, шарф, шуба, Сашко, Даша.
Шишка, горішок, каштан, машина. А тепер послухайте чистомовку. Шу, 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 теплу шапку я ношу. Ши, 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 йти додому поспіши. Ші, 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 ми вчитаємо вірші. У нашої Оришки в кишені шубки та шишки. От ми з вами і побували в гостях у осені, і наше заняття добігло кінця. До побачення!